Світ вночи здригнувся, що це грім гримить? Це- війна, одразу ясно стало вмить. Чом тобі не милі,ти, царьок вКремлі? Мало горя сіяв по усій землі, Скрізь свій нiс сували, скрізь не звали вас: Сирія, Молдова, Грузія, Донбас. Прірва поміж нами, як ти не крути, Бомбові удари, спалені хати, Дорога пожертва, діти і жінки, Вам аби пожерти та стріляти йти. Всі ми непохитні, дамо видпір, Згине в лихоліття цей проклятий звір. Ця чума фашистська в нас не проживе, Щеплення еднання в нас від неї е. Завжди понині так знайоме нам. Слава Україні, смерть всім ворогам! Не зламати нашу волю, не скорить, Кожен метр Вкраїни буде вас палить, Бо за нами правда, віра і любов, І за рідну землю ми проллємо кров. Не раби ніколи, а козацький рід, Що свободу цінить понад цілий світ. Ми за наших діток, за батьків старих, знищимо назавжди ворогів сліпих. І настане ранок сонячний, ясний, без сирен тривожних, без вогню війни. Ми відбудуємо міста і поля, бо це наша доля і це наша земля. Імена героїв впишуться в граніт, щоб про їхню мужність знав увесь наш світ, щоб нащадки знали в кожному селі, хто поліг за спокій на своїй землі. Прийде час розплати для катів Москви, не сховатись в пеклі їм від сатани, та страшніший буде їм народний суд за всі сльози й рани, вчинені отут. І засяє сонце в небі голубім, знов дитячий сміх лунатиме, як грім. Ми піднімем з попелу все, що зруйнував оскаженілий ворог, що на нас напав. І зійде над степом новий день ясний, де не буде страху, де не буде війни, де пшениця колосом знову зацвіте, і вільна країна з руїн оживе. Ми згадаєм тихо кожен голос, крик, хто загинув в битві, хто був нам як рід. Їхні очі в небі, їхній дух в нас, вони наша сила, наш незламний час. Гей! Не забудем ніколи, не пробачим зло, бо за нами правда, бо за нами все. І коли настане суд останній, ми стоятим гордо, як один народ вільний. Знову пісня лине з Карпат до степів, про любов до рідних, про загиблих синів, і в церквах дзвін гучно буде нам звістить: Україна вільна! І так буде жить.